Сергію, розкажіть, будь ласка, детальніше про сьогоднішній денний обстріл, який стався буквально скільки, годину чи півтори години тому.
Так, взагалі за минулу добу окупанти збільшили інтенсивність обстрілу правобережної частини Херсонщини, обласного центру. Якщо на вихідних було зменшення обстрілів, то якраз за останню добу окупанти повернулися до тих обстрілів, які зазвичай це майже 400 снарядів випускають окупанти по правому берегу з окупованого лівого берегу, якщо точніше, 363 снаряди випустили за минулу добу. Ну і сьогодні окупанти не припинили обстрілювати і знову-таки завдали ударів по Білозерській громаді, селище Велетенське, Кізомис знову потерпає від обстрілів. Кізомис окупанти обстрілювали за минулий тиждень і керованими авіабомбами. Там була проведена евакуація, особливо тих родин, які мають неповнолітніх дітей, і вже до кінця тижня минулого було вивезено абсолютно всі родини з дітьми з цього селища. І, як ми бачимо, недаремно, тому що сьогодні окупанти знову завдали удари, і в селищі Кізомис одразу було повідомлення про одного загиблого 28-річного хлопця. Зараз вже є інформація про трьох загиблих, про п'ятьох поранених, і також селище Велетенське потерпало від обстрілів окупанта, ну і, звичайно, обласний центр. Як ми бачимо, окупанти продовжують тероризувати мирне населення і б'ють по житловим кварталам, по приватним домівкам людям. Це така помста і залякування якраз херсонців.
А ще дивіться, було відомо, раніше писали про те, що в селище Кізомис на Херсонщині евакуювали усіх дітей через ракетні обстріли. То скажіть, будь ласка, чи планується евакуація дітей з інших населених пунктів?
Чому селище Кізомис і чому було прийнято там рішення евакуації дітей?
Так, от це ж цікаво.
Це знов-таки повторююсь, на минулому тижні окупанти тричі завдали удари по цьому населеному пункту не тільки з артилерії, що відбувається щоденно, а й тричі керованими авіабомбами, які наносили з літаків, а саме керовані авіабомби приносять шалені руйнування, і це дуже потужні вибухи. І саме тому було прийнято таке рішення. Ще є населені пункти в Це Білозерська громада, Бериславська громада, вибачте, будь ласка, як і Берислав, це на півночі Херсонської області. Берислав навпроти Каховки, він потерпає так само від обстрілів окупанта, і селище Козацьке, населений пункт Львова, ті населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра. І Козацьке так само потерпало від ударів керованих авіабомб, але рішення про евакуацію дітей було прийнято поки що тільки по Кизомису. Це Білозерська громада, це неподалік від міста Херсона. По іншим населеним пунктам такого рішення ще не приймалось, але якщо буде збільшуватись інтенсивність обстрілів, то я думаю, що і це питання буде стояти на порядку денному.
Сергію, скажіть, а куди відбувається евакуація дітей і за яким принципом?
Евакуація дітей відбувається в більш безпечні регіони області. І, як повідомляла військова адміністрація, то забезпечуються якраз житлові умови і переселення в безпечні регіони області, і відселяються ті родини з дітьми тимчасово. Ми розуміємо, що примусово виселяти людей неможливо, але все ж таки, як ми бачимо, військова адміністрація знаходить підходи до родин. І слава Богу, що ми бачимо, що є результати, що всі діти, всі родини з дітьми були відселені і переміщені в більш безпечні регіони вже до кінця минулого тижня.
А що, скажіть, будь ласка, робили з тими дітьми, чиї батьки відмовлялися виїжджати? Я так розумію, були такі, чи всі батьки одноголосно зголосилися разом з дітьми виїздити?
Ви знаєте, найголовніший результат. Результат той, що вдалося евакуювати всіх дітей з цього населеного пункту. Тобто ми розуміємо, що військова адміністрація змогла досягнути результату, вмовити ці родини і вмовити всіх дітей евакуювати з цього населеного пункту.
Але що робили в тих випадках, якщо батьки відмовлялися виїздити? Чи всі одноголосно це зробили? Чи, можливо, були ситуації поодинокі, коли доводилося примусово вилучати дітей, чи примушувати батьків виїздити разом з дітьми? Якщо доводилося, то яким чином, яким інструментом? Тому що це такий, знаєте, все ж таки юридичний казус.
Ні, примусово нікого не виселяли, і все ж таки переконанням, яке дало свої результати, вдалося зробити цю евакуацію з цього населеного пункту. Це і є результат роботи військової адміністрації, до речі, який я можу тільки привітати.
Добре, ще таке питання, дивіться. Наскільки ми знаємо, от писали про те, що в Херсоні встановили найбільше укриття, де товщина стін 30 сантиметрів і довжина 9 метрів. І ще його встановили біля видачі безкоштовних обідів. Більше детальніше розкажіть про цей об'єкт, про це укриття і скільки людей може воно вмістити, чи можуть з'явитися ще подібні укриття, як воно планувалося, де воно виготовлялося. Тому що, наприклад, в Києві про таке я не знаю. Це ж, я так розумію, це наземне укриття саме, це не підземне укриття.
Так, це не перше вже укриття мобільне. Спочатку мобільні укриття завозились і встановлювались біля місць скупчення людей, біля супермаркетів. І перше мобільне укриття з'явилося якраз біля того супермаркету, коли окупанти завдали такий перший терористичний удар, там, де було зібрання великої кількості людей. На той момент була велика кількість постраждалих. Згодом ці мобільні укриття почали появлятися за допомогою благодійних організацій. Тоді міська військова адміністрація розпочинала проведення закупівель мобільних укриттів, але згодом виявилося, що ціна була завищена і взагалі якийсь час мобільні укриття не встановлювались. Це перше мобільне укриття, яке було встановлене після своєрідної такої паузи, але як ми побачили, що обстріли Херсона не вщухали і окупанти в останній час якраз били по центру міста Херсона і намагаються влучати в ті міста, де найбільше збирається людей. Тобто ось таке мобільне укриття, яке встановлено, воно встановлено для того, щоб доволі велика кількість людей могла укритися в цьому мобільному укритті. Вони необхідні для міста Херсона, тому що тут сигнали повітряної тривоги і взагалі інколи не спрацьовують, працьовують вони тільки тоді, коли це відбувається по всій країні і якщо летять відповідно ракети. А якщо йде артилерійський обстріл, то про будь-яке повідомлення казати недоречно, тому що час від початку обстрілів і до прильотів він абсолютно мінімальний. Тому ці укриття якраз дуже актуальні для херсонців і для Херсона, і появлення цього укриття біля роздачі гуманітарних грузів так само актуально, тому що вже не перший раз окупанти влучають в центри надання гуманітарної допомоги, де відповідно і страждають люди.
А скільки це укриття може вмістити людей одночасно?
Знаєте, я не можу зараз точно характеристики сказати, але щось близько 20, наскільки я пам'ятаю, то це укриття одночасно може прихистити людей.
Ну, просто от дивіться, люди запитують у мене, для чого ви так багато розпитуєте про укриття, для чого давати орієнтир рашистам, не лізьте туди, куди воно не потрібно. Як ви, скажіть тоді просто це для людей, як ви інформуєте громадян про те, де розміщені ось такі мобільні укриття, де вони можуть сховатися на випадок ракетної, повітряної тривоги, ракетної або артилерійської атаки?
Знаєте, коли люди приходять до центру гуманітарної допомоги і бачать, що рядом побудовано укриття, то воно якраз побудоване саме з метою того, щоб можна було захистити людей, які збираються біля цього центру. Ну і відповідно особливо повідомляти про це укриття не потрібно. Тому укриття з'являються саме в тих місцях, де на сьогоднішній день збираються люди. Ми всі пам'ятаємо, коли окупанти влучили в зупинки громадського транспорту, і ці укриття з'являються якраз біля цих зупинок громадського транспорту, ну і відповідно біля центру роздачі гуманітарної допомоги. Тобто ці укриття з'являються там, де люди їх можуть наочно побачити і відповідно де вони збираються і можуть одночасно там прихиститись. Тому і особливо повідомляти про розміщення цих укриттів не потрібно, вони знаходяться саме там, де потрібні.
Зрозумів. Ще дивіться, ми знаємо, пане Сергію, що на Херсонщині сапери вже працюють на машинах механізованого розмінування, які передавав американський мільярдер Говард Баффет. То скажіть, скільки всього їх вже є в області, скільки ще таких можемо отримати і як вони працюють, за яким принципом? Ну, от ми бачимо на екрані, чимось це нагадує навіть такий ніби як комбайн чи машину для спилювання дерев.
Це такі своєрідні екскаватори, які працюють на розмінування. Спочатку було поставлено 4 таких машини, згодом отримали ще 2. Потреба в таких машинах дійсно дуже велика, тому що таких машин треба багато з огляду швидкості розмінування. Швидкість розмінування, на превеликий жаль, недостатньо висока, а кількість замінованих земель, вона на сьогоднішній день це майже 90% від загальної кількості сільськогосподарських земель, які були в обробітку. А ще треба розуміти, що розміновувати треба і польові дороги, де і взагалі дороги, другорядні дороги Херсонської області. І саме на превеликий жаль ми можемо спостерігати, що інколи люди пересуваються чи дорогами, чи польовими посадками, чи то дрова, чи то в зборах металобрухту, незважаючи на сигнали повідомлень, що все ж таки територія є замінованою і відповідно підриваються. Тому ця робота дуже важлива, дуже актуальна якраз і для обласного центру, і для Херсонської області. А ще й треба казати, що ця робота край необхідна якраз для сільгосптоваровиробників, тому що Херсонщина є краєм овочівництва, і саме розмінування територій поверне людям і роботу, поверне людям і зайнятість, і вирощування овочів. Ну і ми всі пам'ятаємо, що Херсонщина – це є своєрідна овочівниця всієї України.
Угу. Я вас зрозумів. Сергію, дуже дякую. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради і військовослужбовець Збройних сил України.